Заповідник крейдова флора. Заповідник Крейдова флора – відділення Українського степового природного заповідника Національної академії наук України. Його засновано чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Заповідник знаходиться одночасно на території двох адміністративних районів – Лиманського і Слов'янського. Загальна площа складає одну тисячу сто тридцять чотири гектари. Крейдова флора розташовується на правому крутому березі найбільшої у Донецькій області річки Сіверський Донець, між селами Закітне Лиманської громади та Пискунівка Слов'янська громада. Це чи не єдине місце значного розміру в Україні, де крейдяна рослинність збереглася у задовільному стані. На території заповідника містяться крейдяні відслонення, ділянки гористого рельєфу, що подекуди виступають, створюючи мальовничий краєвид. Особливістю крейдової флори є наявність майже всіх природних компонентів. Тут і ліси, хвойні та листяні, і гори, і скелі, і луки, і яри, і балки, і степи. Різнотравно-типчаково, ковилові, чагарникові, кретофільні. Значну частину території займають ліси, площа яких розподілена між крейдово-сосновими борами, байрачними дібровами і штучними лісопосадками білої акації. Крейдова флора на схилах долини Сіверського Дінця має біло-зелене забарвлення через пласти крейдяних відкладень, накопичених в Донецькому басейні близько сімдесят-дев'яносто мільйонів років тому. Рослинний світ крейдової флори різноманітний і цікавий. У заповіднику зустрічаються як звичайні, так і рідкісні рослини. Тут росте близько чотириста дев'яносто судинних видів, з яких чотириста вісімдесят сім покритонасінні, квіткові. Одні хвощеподібні, одні папоротеподібні. До Європейського червоного списку занесені ковила Залес... Залеського, ранник крейдяний, гіпос крейдяний, цвінець крейдяний, пирій ковилолистий, шиверекія подільська.
Серед червонокнижних рослин України шафран сітчастий, коручка темно-червона, дворядник крейдяний, дрік донський, рябчик руський, келерія телієва, косарики тонкі, льонок крейдовий, ряска буше, гніздівка звичайна, тюльпан дібровний, шоломниця крейдяна, кілька видів ковили, волосиста, лесінга, графа, пірчаста, Залеського та інших. До Бернської конвенції занесено серпій донський, сальфінія плаваюча, шверекія подільська. У тваринному світі налічується двісті дев'яносто чотири види. У заповіднику можна побачити зайця-русака, бобра звичайного, сліпака звичайного, норку американську, лисицю звичайну, борсака, кабана, косулю, лося, білку, куріпку сіру, фазана, пугача, лебедя шипуна, лелеку білу, чаплю сіру і велику білу, мідянку, вужа звичайного і водяного та інших. Єдиним місцем в Україні, де бори з крейдяною сосною охороняються законом, є саме заповідник Крейдова флора. Унікальність місцевості полягає і в тому, що тут багато крейдяних схилів, падаючих до річки Сіверський Донець та роз'єднаних ярами. Завдяки цьому створюються умови для різних видів флори і фауни. Заповідник постраждав внаслідок військових дій, що проходили на його території у червні-липні дві тисячі чотирнадцятого року. Співробітники крейдової флори працювали над виявленням пошкоджень, і у липні дві тисячі п'ятнадцятого року обстеження було завершено. Територія потерпіла від ушкоджень через верхові і низові пожежі. тридцять п'ять і два гектара риття окопів, траншей, нуль цілих три гектара, п'ятнадцять гектарів землі було забруднено місця. Знищено сто дев'яносто сосен. На жаль, і сьогодні на території заповідника йдуть бойові дії і нищать природу. Ця місцевість завжди привертала увагу дослідників, ботаніків та цінителів дикої природи. Крейдова флора – одна з наймальовничих ділянок степу.